Любі гості, просимо вашій увазі, так, до вашої уваги історію про святу Єлизавету.
Книга ангелів цікаво, давайте почитаємо. У давній час жила родина, була в їх ангельська дитина, проста, люб'язна і привітна, Єлизавета, мила й світла, в любові й радості зростала, усім завжди допомагала. Її покликання творити добро та Богові служити. Дівчам ще з Людвігом зустрілись, як підросли, то одружились. Він графом став, вона графиня, сердечна й чесна господиня. Служницями коноплі пряла, тканину бідним віддавала, рослини лікарські збирала, по селах хворих лікувала. Хоч мати графа нарікала, Єлизавету обмовляла.
Графині юній не годиться, з біднотою весь час водиться.
Та граф на матір не зважав, Єлизавету добре знав. Найбільша радість шлях до Бога, та людям щира допомога. Аж ось важкі часи настали, все без дощу позасихало, на полі весь врожай загинув, і голод охопив країну. До замку люд ішов щодня, просили хліба чи зерна. Єлизавета всіх приймала, комору графську відчиняла, сказала пекарям своїм:
Меліть зерно, давайте всім, сама ж хлібів я напечу та людям місто понесу.
І швидко до роботи стала. Тут мати графа завітала,
Дитино, що за клопіт маєш? Що ти в печі оце ховаєш? Графині юній не годиться, за кухарку ось тут трудиться.
Так наші люди голодують, хліба спечу, їх нагодую. Ось кошики зберу, піду, хоч трошки їм допоможу.
Тим біднякам зерно давати. Я маю графу розказати, як ти розтринькуєш бездумно його багатства нерозумно.
До сина поспішила мати, щоб все докладно розказати.
Вітаю, графе, любий сину, чи бачив ти свою дружину?
Вона десь в замку порядкує, веде, чи шиє, чи лікує.
То ти не знаєш, що графиня твоя улюблена газдиня, комори всі повідчиняла, бідноті їжу віддавала, а хліб у кошики кладе, та й на площу все несе. А чи подумала про нас, що нам лишити про запас, лише про інших вона дбає, свою родину зневажає. Підемо світом жебраками, з простягнутими ми руками.
О, горе нам, важка година, хіба змогла моя дружина таке утнути, все роздати, щоб нам сердечним потерпати?
Отож нам горе, любий сину. Іди, вгамуй свою дружину.
Гнів Людвігом заволодів, знайти дружину він хотів.
Ну де ж вона?
Побачив, сходами йде, та й щось у кошику несе.
У графа такі очі злі, о Боже, поможи мені.
Єлизавету, звістку маю, все про комори тепер знаю. Як ти могла таке вчинити, як тепер графство має жити, пусті комори, пусті дічі, де будемо шукати їжі? А що ти в кошик ховаєш, рушниками прикриваєш?
Мій Людвігу, бідують люди, вони сумні, журні усюди. Для них я світлу радість маю, і їм на саду плекаю, троянди ароматні їм буду дарувати.
Ну, як не соромно брехати. Троянди будеш дарувати?
Троянди.
Не вірю я в твої казки, погляну в кошик залюбки. Троянди, дійсно, де ж хліби? Це ангел берегли, пробач за всі слова, за гнів. І мною бач, заволодів. А милосердя співчуття – це сила нашого життя. Найбільша радість – шлях до Бога та людям щира допомога.
Найбільша радість, шлях до Бога та людям щира допомога.
Доброта, як промінь сонця, що з'явився у імлі, пригорнувся до віконця і розлився по землі.
Доброта, як ласка мами, віддає любов свою, ніжить серденько так само, як і пісенька в гаю.
Доброта, як щедрість літа, радість, щастя і краса, як волошка серед жита, що як дощ і роса.
Пам'ятайте, любі діти, істина така проста. Найцінніше в цілім світі – це любов і доброта. Вірю я, життя, мов казка, кожна мить це щось нове. Зло завжди терпить поразку, вічно лиш любов живе. Очі звернені до світла, в темряві не пропадуть. Мрії, що в душі розквітли, шлях до істини знайдуть, хай світом править доброта, хай творить тисячі чудес, вона на всій землі свята, вона сягає до небес. Тяжко жити без надії, світ тоді немов в пітьмі. Хтось добра знайти не вміє, а воно в тобі й мені. Часом радість нас минає, сумно на душі стає, та коли добра шукає, серце ти відкрий своє, хай світом править доброта, хай творить тисячі чудес, вона на всій землі свята, вона сягає до небес. Хай чудова мить прекрасна, несподівано прийде, і в житті твоєму ясно сонце доброти зійде, щедро будуть зігрівати промені його усі, будуть радісно звучати ніжна пісня, щирий сміх, хай світом править доброта, хай творить тисячі чудес, вона на Всій землі свята, вона сягає до небес. Вірю я життя, мов казка, кожна мить це щось нове. Зло завжди терпить поразку, вічно лиш любов живе. Очі звернені до світла, в темряві не пропадуть, мрії, що в душі розквітли, шлях до істини знайдуть, хай світом править доброта, хай творить тисячі чудес. Вона на всій землі свята, вона сягає до небес.